Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео. Купив дві пачки вафлів в Сільпо, Артек від Світоча і, блядь, виявляється, мене тупо наїбали. Дивіться, виробник один, але тут ось закрили вагу п'ятдесят сім грам, а тут сімдесят один. Ну, тобто, блядь, майже тупо на одну вафлю найобують, бачите, яка різниця. Піздець, я в ахуї, блядь. І оці на одну гривню дорожчі, бо це типа новий смак полуниця. Ну піздець, блядь. Та що дивуватись, блядь, у Львові завжди якісь люди бичі були, нахуй. Там як, блядь, війна почалась, то квартири здавали по тридцять тисяч, то що вже казати про товар, блядь. Ай, так і живемо.